Місцем проведення заходу єпархію обрали тому, що телепроект створювали у співпраці із полтавським духовенством.
Мені здається, такі питання дуже важливі для і духовного відродження, і для усвідомлення того, хто ми є, де ми живемо, на якій землі і куди ми прагнемо, що в нас велика культура, велика традиція, велика духовна спадщина. І це, такі фільми допомагають це усвідомити краще.
Духовна складова є основою змісту стрічки. Власне, головний її персонаж – дерев'яна Свято-Троїцька церква, збудована тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у Вельбівці Гадяцького району. Хто брав участь у спорудженні храму? Якою була його доля? На ці запитання прагнули відповісти учасники творчого колективу, наші колеги на чолі із Людмилою Нестулею.
Створення телевізійного фільму – це завжди праця великої кількості людей. І тому, перш за все, я вдячна моїм колегам, які брали участь у створенні цього фільму. Наша задача полягала в тому, щоб показати, яке значення у житті наших земляків-полтавців мали церкви, церковне життя, про яке ми досить мало знаємо.
Робота над фільмом «Благодать під соснами» тривала кілька років. Створювали його і за участю фахівців-архітекторів, краєзнавців. Про церковне життя у Вельбівці за час існування храму, як пересвідчилися глядачі, говорять прості люди, пояснюють, чим дорогий для них цей скромний острівець батьківської віри.
Наша творча група, і, зокрема, Людмила Нестуля, яка автор сценарію і режисер, справді роблять надзвичайно велику справу своїм проєктом «Полтавщина архітектурна з одвічністю на ти». Тому що це такі завжди енциклопедичні відеороботи. Ці матеріали завжди подаються у історичному контексті, на тлі суспільно-політичних подій, на тлі духовного життя.
Публіка із прихильністю зустріла фільм. Учасників знімальної групи привітали і жителі Вельбівки. В історії села з'явилася нова цікава сторінка. Адже це той випадок, коли минуле допомагає зрозуміти сьогодення, відчути духовну родинність багатьох поколінь українців.